Порівняємо вартість навчання в різних медичних університетах України. На першому курсі заключається контракт, в якому вказано вартість за перший і за останній курс, яка з кожним роком зростає. Я навчалася на державному, але при вступі в дві тисячі сімнадцятому ця сума складала сто вісімдесят тисяч. Шість років університету, а потім ще треба пройти два-три роки інтернатури. І це також оплачується окремо. Окремо університету, окремо лікарні, де ти проходиш інтернатуру.
А тепер перейдемо до цифр, скільки коштує навчання сьогодні. Мій З Д М У. Спеціальність медицини двісті сорок п'ять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. Інтернатура хірургічний профіль тільки університету – це п'ятдесят вісім п'ятсот. А потім ще лікарні від тисячі двохсот до двох з половиною кожного місяця протягом трьох років. В Н М У за останні три роки ціна не змінилась, тому в загальному я порахувала, вийшло двісті двадцять п'ять з половиною тисяч. І така ж сама хірургічна інтернатура сорок з половиною. Медицина в Богомольця триста чотири чотириста сорок. Така ж інтернатура в універі сорок з половиною і чотири тисячі кожного місяця лікарні. Одеський двісті дев'яносто чотири двісті, інтернатура сорок дві триста. В кінці відео зроблю ще рейтинг.
Львівський виставляє тільки за рік сорок чотири вісімсот і інтернатура майже шістдесят.
Івано-Франківський медицина триста тисяч і інтернатура п'ятдесят чотири.
У Чернівцях двісті дев'яносто п'ять шістсот, а інтернатура п'ятдесят п'ять вісімсот. Тернопільський триста і інтернатура п'ятдесят п'ять вісімсот. Харківський двісті сімдесят і інтернатура п'ятдесят вісім п'ятсот. Мені було б цікаво почитати враження студентів після навчання за ці гроші. А от і загальний рейтинг. І це тільки мінімум, тому що ми не рахували вартість навчання саме в лікарнях. А потім додаткові курси, конференції, вебінари, які не оплачуються протягом усього життя. Мабуть, наступне відео треба робити по зарплатах.